Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зняти таке невеличке відео, відеоогляд чотирьох наборчиків китайських. Всі на принтованій канві, чотирнадцятий каунт, і зараз ми окремо розглянемо кожний з них. Всі набори, які я показую в оглядах, можна придбати. Вони знаходяться в альбомі Фейсбуці. Ссылку на альбом я залишу під цим відео. Кого ця інформація зацікавить, заходьте, дивіться. Все, що там є, все актуальне. Всі фотографії, які є, і всі не всі актуальні на даний момент. І зараз покажу вам ось такий чудовий наборчик. Це копія Анкор. Мені дуже один час подобався цей наборчик, але він в оригіналі вишивається не на білій канві, а вона рустіко, чотирнадцятий каунт рустіко. Зараз вам покажу. Так, шість аркушів. Схема розміщена на шести аркушах. Схема достатньо чітка, все видно, не маленька, нормально, все можна розгледіти. В цьому наборчику є напівхрест і хрест. Дуже багато бекстічу. Так, в анкор наборчиках завжди дуже-дуже багато бекстічу. тридцять два кольори в цьому наборчику присутньо. Є фрузілки, є бекстіч. Ось стільки напівхрестиків. Фрузілочки і бекстіч. І ось самий великий об'єкт, який вам доведеться вишивати, сама лошадка. Роботи тут багато. Вишивати доведеться не один тиждень. Як для мене, то багато місяців. Ось такі ниточки. Дуже багато білого кольору. тридцять два кольори, дві голочки. Так, ну, бачите, достатньо ниточок. Ну, в мене ще не було, щоб в якомусь наборі китайському не вистачило ниток. Ну, поки що в мене такого не ставалося, скажімо так.
Так, ось дивіться, що в нас виходить. Достатньо велика буде робота, тому що це чотирнадцятий каунт, але буде дуже красива робота. Я бачила відшив китайської версії, мені сподобалось. Як бачимо, сама вишивка буде нескладною. Тут немає великих змішань кольорів, але дуже багато бекстічу. Це так, це буде найважче в цій роботі. Це я вам точно скажу, що той, хто не любить бекстіч, ну, доведеться дуже попрацювати багато. Так що, може, і той, хто не любить бекстіч, і не треба брати таку роботу, тому що тут дуже-дуже його багато. Зміщень немає. Все гарненько, бачите, розміщено все як треба. Все попадає в свої місця. Ви знаєте, останні там п'ять років я не бачила вже наборів китайських, там, де є зміщення. Ну, мені такі не попадалися. У мене якісні набори. Такого я ще не бачила, щоб були зміщення, як колись було, там більш п'яти років на-, назад. Так, ось такий наборчик є, звертайтесь. Другий наборчик із серії, із тої ж серії, що я вам тільки що показувала. Так, тільки в нас зараз півник. Мені дуже подобаються ці набори і за тематикою. чотирнадцятий каунт, також розмір п'ятдесят один на п'ятдесят дев'ять, це розмір самої канви. А в попередньому сорок шість на п'ятдесят п'ять, це розмір самої канви. Так, подивимося, так, тут величенька така робота буде на дев'яти аркушах. Так, дивимось, так, все дуже гарно. Якщо там були просто листочки, тут книжечкою, бачите? Ось так вони зшиті скобами. Так, скільки в нас тут кольорів? тридцять три. Є навіть три четверті хрестика, бачите? Бекстіч і також напівхрестик є.
Так. Ну, бачите, чітке зображення, все гарно видно. Бекстічу також багато, да. Ну, в попередній роботі мені так здається, що бекстічу набагато більше. Тут не так багато, як в попередній. Але, може, мені так здається, тому що бекстіч відмічено дуже світлим кольором. Бачите, блакитний колір. І тому може так здаватися, що і не також його багато. Але я думаю, що також прийдеться попрацювати. Так, подивимось, що в нас тут. Ниточки. Білого тут ще більше, ніж в першому. Бачите, дві пасми такі величезні. Дві голочки, як завжди. Так, ниточок дуже багато. Ось додаткові ниточки. Це чотирнадцятий, восьмий, п'ятнадцятий, двадцять четвертий. Багато додаткових є, тому що тут одна палітра таких пастельних відтінків, бачите, у нас і курочки в таких відтінках, і овечки, і лошадка, котик. Так, ну і розгортаємо, що в нас тут. М-м. Величенька робота, але буде дуже гарна. Дуже мені подобається. Так. Як бачите, вишивати нічого складного тут немає перемішаних кольорів, там, де, знаєте, одиночки є. Бачите, навіть по схемі вже видно, що не важко буде вишивати. Я ж кажу, що тільки буде діло за бекстічем. Ось, дивіться, овечка. Бачите, не дуже важко буде вишивати. Саме такий складний елемент, тому що багато, забагато тут хрестиків, це сам півник. Центральний елемент, він великий, ну, десь приблизно формат а чотири. Ну, зараз подивимось. Це самого півника. Так, да, ну, трошки, трошки довше, бачите, ось. А так формат а чотири буде сам півник. Так, котик у нас.
Бачите, який гарний. Нічого складного. Тут небагато кольорів і немає перемішаних. Таких, що, знаєте, там береш одну ниточку, другу, третю, що все перемішане. Я таке не дуже люблю. А ось такі роботи мені більш приємніше вишивати. Так, ось така гарненька роботка. Наборчик дуже класний. Так, ось чудовий набор. сорок дев'ять на сорок дев'ять розмір канви. Мені він дуже подобається, але тут так багато вишивати, ну, як для мене це довго. Тому що я, знаєте, дуже повільно вишиваю, і я не вмію вишивати такі дуже великі роботи. Не те, що не вмію, в мене дуже багато часу на це йде. Я дуже повільно вишиваю, але в мене є дуже мало робот, але є великі. Так, подивимось. М, яка краса. Так, тридцять два. Так, тридцять два кольори. Тут тільки хрестик і бекстіч. Так. А тут буде складна робота, тому що дуже багато схожих відтінків, і вони, бачите, їх дуже багато, і е, прийдеться попрацювати, і також вона складна тим, що це велика робота. Так, тут треба буде вишивати не один місяць. Гарна, дуже гарна робота. Так, подивимося ниточки. Так, багато додаткових. Ось вісімнадцятий, двадцять восьмий, тридцять другий, дві голочки, як завжди. Так, багато ниточок, дуже багато. Ось. Це основні кольори, в яких буде ваша робота, і їх дуже багато. Вони дуже приємні для ока. Так, що в нас тут? М-м, яка краса. Ви знаєте, та й не дуже й важко буде. Я так дивлюсь на схему. Саме, самі такі складні місця це будуть квіточки і мордочки котів. Так, бачите?
Ну, ще, мабуть, ось тут, що в нас подушка, чи що це у нас таке. Зараз побачу. Що у нас? Да, ось тут подушка. Ось вона. Ну і мордочки, так, тому що тут, бачите, але теж не бачу прям дуже мішанини великої. Нормально, бачите, тільця вообще вишиваються. Багато білого тут, мабуть, рожевий. Так, це білий. Для тих, кому не зрозуміло, як вишиваються такі наборчики, зараз в правому куточку верхньому буде силочка на моє відео, де я розповідаю, як вишивати китайські набори. Тому щоб вам було більш зрозуміло, чому колір один, тут рожевий, а ви, наприклад, повинні брати білий. Ну, так, коротко вам скажу, для того, щоб вам було зручно. Якщо ви будете вишивати, якщо вам на канві зроблять ось таку схему, то ви не розберетесь в ній, тому що тут дуже схожі за кольором а, значки, і вам дуже буде важко. А якщо це такими контрастними кольорами відмічено, вам буде легко орієнтуватися по принту, який у вас на канві. Хто захоче більш детальної інформації, то заходьте по ссылці і побачите моє відео і подивитесь. Так, що вам показати ще квіточки. Так, низ роботи. Все тут класно, мені все подобається, дуже чітка схема. Так, зміщень також немає. Так, дуже буде непогано на подушку, тому що розмір дозволяє. Це квадрат і буде непогана подушка. І в картину також буде дуже красива робота. І для тих, хто любить вишивати квіти, є ось такий чудовий наборчик. Також можна зробити подушку або оформити в картину. Так, сорок сім на сорок сім розмір готової роботи. Цей сюжет я бачила в якомусь з журналів. Я не пригадаю зараз назву цього журналу, але точно цей сюжет я бачила в, як... в якихось журналах. Так, в мене навіть десь є сам цей журнал. Так, в нас тут тридцять п'ять кольорів.
Також книжечкою оформлена схема. Тут також будуть використовуватися подібні відтінки, тому краще вишивати на принтованій канві, це буде легше. А тим паче це повна зашивка. Вишивка на принтованій канві буде просто подарунком. Вишиватися буде легко і з задоволенням. Так, дев'ять аркушів у нас схема на дев'яти аркушах. Схема, бачите, великі такі квадрати, велика, дуже гарно все видно. Бекстічу тут немає, це просто вишиваєш і все, хрестики одні, і, і все, більш нічого не треба. Так, бачите, скільки таких відтінків пастельного кольорів. Дуже багато. Ось сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять четвертий, двадцять дев'ятий, це все. Доповнюються ці кольори додаткові. Так, багато зелених, дуже приємні кольори. Так, подивимося, що в нас тут. Так, також, бачите, немає мішанини. Самий складний елемент, як я бачу, це ось верхні розочки. Ось тут. Це самі складні елементи. Ось вона. Бачите? А так вишиватися буде легко, але довго так. Ну, може, комусь і буде швидко, але я до себе приміряю, я вишиваю повільно. Ну, я, мабуть, би вишивала, якщо так взятися, так, а, і вишивати, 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 ну, може, за півроку я би вишила таку роботу. А так, може, на рік і на два затягнулася б. Тому що я, да, не, не, не дуже швидка в вишивці. Люблю маленькі роботи, великі дуже рідко вишиваю. Такі, щоб дуже великого розміру були. Більш як двадцять на двадцять рідко я вишиваю, але також буває. Так що ось такі чудові наборчики. У мене є й не тільки ці. Загляньте в альбомчик на Фейсбуці по ссылці, заходьте, під відео буде. І вибирайте, обирайте собі наборчики своїм друзям. Я буду вам дуже вдячна. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Ставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, і для того, щоб зробити мені приємне. До наступної зустрічі! Всім па-па!